У нас не субота, а просто такий, знаєте, трудлагерь. Санька пиляє, а я думаю, що воно шумить, а воно приїхала асенізаторна машина. Бачите, як гарно. Тепер прямо в дворі світліше. Санька зараз попиляє все, це баранам там вистачить, тому що там дуже велика куча. А це складемо, воно прив'яне, потюкуємо і викинемо тоді. Ого, яке цупке Санька пиляє, як важко. Там цепочка вже затупилась, треба понести. Щоб... А мама понесла огірки подрузі. Спросили в оцієї Іри, сусідки, в оцієї. Каже, Ір, візьми огірків, салатику зробиш, не консерві, так просто. Вона каже, ні, у нас все є. Може, вона думала, що ми за гроші, так ми безкоштовно. Так мама понесла подрузі там своїй, потім іще понесе. Я вже не знаю, я ж кажу, що я вже скоро чокну сьогодні з цими огірочками, гарбузовими синами, дочками. Це ж просто все в огірках. Така своїх, дивіться, скільки назріває. Але я свої з баклажанами буду робити з перчиком. Але ж вони теж переростають. Подивіться, які огуряхахи висять. В цьому році гарно з огуряхами у всіх є. У всіх. В Києві навіть огірочки малесенькі-малесенькі, 10-15 гривень. Розумієте? Ну так. Вродили. Я ж кажу, що я вже їм-їм ці огірки, їм-їм, в мене вже сили немає. Знову зараз будемо обідати. Я нарізала, хто хоче, хто не хоче, зараз олійкою змащу. У мене сьогодні просто огірковий день. Огіркова дієта. Чи як правильно сказати? Ні, а ось зараз буде ще ось, дивіться, що. Ням-ням-ням. Пахне, да? Угу. Так, добре. Продовжу ще такий маленький жимочок і все буде добре. А ще ж сьогодні помідорами займалася. 3 банки помідорів вже закатала. Уже, ой, під шубою стоять. Банок не вистачає, немає банок. Я сьогодні купила одну. Надо завтра їхати на базар і купляти хоча б 6-10 банок трьохлітрових, тому що помідори. Вся біда в тому, що там підвал загружений просто. Розмовляю, неначе так же ж некрасиво, правда? І Мало я посадила, мені б вистачило. Помідорів багато, але я пасту буду робити. Помідори Санька так їсть. Брат каже, я кажу: Лен, ну не вези, ну не вези, будь ласка. Привезли. Ну ти ж уже не викинеш, правда? Жалко. І ніхто не хоче. Кому не запропонуємо, ніхто не хоче. А о, люди як живуть у нас, а бачите? Ніхто, як Іра каже, у нас все є, нам нічого не треба. Оце так. Отак ми дожили до того, що нікому нічого не треба. У всіх все є. Це дуже гарно, дуже гарно. Так, зараз пообідаємо, і я піду скупаюся в басейні трішки. Розтрусюся. Зараз будемо обідати, Санька.
Щас допиляю.
Тобі ще багато. Бери оту тряпочку. Бери синю, вона верхня, Сань. Тобто зелену. Бо в очі лється, потім дуже печуть очі. Отак от, будь ласка, я ж кажу, що цілий день як заводні, як заводні. І мама до Сані там ходить: давай, давай поможу. Він каже: ні, ідіть. А якщо вам нема що робити, візьміть оце бревно і носіть туди-сюди, туди. <laughs> Я кажу: Саш, ти сумасшедший? Ну як вона буде носити туди-сюди? Каже, ну вона не обріже, воно там таке товсте, вона не зможе обрізати. А взагалі класно вийшло. Прямо мало, нехай буде мало, зато вишня буде крупна. І вона вже староватенька, староватенька. Отак обшматали і все. Не воно нас наживало, а ми його. Отдихнула, Алочка, давай ще. Ні, після обіду. Зараз вони постоють, охолонуть. Так я ж ще пакет посолила в поліетиленовий пакет і відправила в холодильник. Я іще зробила отой салат, який я дуже давно хотіла робити. Я зробила експеримент, я записала відео, будете дивитися, із помідорами, з цибулею і додала туди огірок. Подивимося, що буде. З медом, от, знаєте, що 2 доби стоїть, це не для... Хоча можна зробити так само, там лимонний сік іде, можна і для заготовки це зробити. Замість цукру мед, ну не всі. Вибачте, бачите, піх-піх-піх завів свою шарманку. Ранку, не знаю, коли ви будете дивитися це відео, але хтось не дивиться шорс, тому я покажу вам велетня, якого я сьогодні знайшла. Дивіться. Дивіться, який велетень. Ой, зараз, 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 теж вимкнулися ваги. Так, вмикаємо. 0. І ось велетень. О, да прямо так лопнув. Рожевий. Дивіться. Кіло 164. Вам видно? Отакий помідор. Отакий помідорище у нас поспів.
Який він смачний. Зараз будемо снідати. Це Саша, він прямо зараз насолоджується цими, як я кажу, цим процесом їсти помідори із салом. Нарізає тонко, тонко, тоненько, тоненько сало із холодильника. А вчора ввечері побризкав полуницю, тому що там кліщ. І <clears throat> сині. <clears throat> Боже, до того воняє, така якась отрава, що воняє в дворі. Я вийшла, думаю, та що у нас тут сьогодні зборище всіх котів всього занасипа було, чи що? І заглянула вчора, долили трішки води у вас, я заглянула, сьогодні вже не тече. Тут і граємо, тут не граємо. Я не знаю, від чого це залежить. Я не знаю просто. То тече, то не тече, то тече, то не тече. Хіба так буває? Дірка, якщо вона є, то вона є, а якщо її нема, то нема, правда? Сьогодні гарна така погодка буде, небо таке. В Сумах сьогодні біда. Ой, боже, боже, нема такого ранку, що встаєш і немає біди. Але це наша біда, наша біда. Ми оце з нею будемо жити, не знаю скільки, але біда. Ну, добре, не будемо про погане. Не будемо про погане. Дивіться, як уже виросло, треба підрізати. Ой, який гарний зараз колір неба тут оце зараз в кадрі. Ой, яка бірюза, яка бірюза. Прямо аж важко тримати. Дивіться, який він соковитий. Який же він класнючий цей помідор. Так, обрізала. Ой, щас. Ні, зараз Саня не з'їсть цього, ви що шуткуєте, <laughs> це надо бути. А половинку зараз утопче. 100%. Він ще дуже йому подобається смажити яєчню із помідорами. Ні, я такого не люблю, а він таке полюбляє. Так, здалеку, неначе це кавун, правда? Ні, це не кавун. Це помідор, сеньор помідор.